Привіт, друзі! Сьогодні пропоную приготувати дуже смачний та оригінальний салат з тунцем. І для цього нам потрібно одна упаковка салату мікс, тунець, помідори, яйця, насіння, олія та цитрусові. Детальніше весь перелік продуктів ви завжди знайдете в описі під відео. А ми спочатку беремо ось таку широку плоску тарілку, у якій будемо подавати даний салат, та зверху на неї викладаємо мікс салату. Стараємось максимально розподілити рівномірно по усій площині та злегка придавити руками, надавши форму. Далі беремо тунець, у мене шматочками в олії. Зайву рідину ми, звичайно ж, забираємо геть. Та за допомогою виделки ось такими рівномірними кубками викладаємо тунець по усій площині. Я беру завжди олії, так як, по-перше, він мені більш смакує, по-друге, заправку до даного салату я також робитиму з використанням олії. Але ви можете взяти за своїм бажанням тунець і у власному соці. Тож тут уже вибір за вами. Викладаємо наш тунець зверху і далі нам потрібно викласти яйця. Я беру ось такі перепелині, попередньо відварюю їх у підсоленій воді та охолоджую. Ви можете використати і звичайні курячі яйця, наприклад, розрізавши на четвертинку, та викладаємо поверх салату. Просто візуальніше мені ось такі малесенькі перепелині яйця виглядають значно краще. Тож, розрізаємо навпіл і також викладаємо по усій площині салату. Далі беремо помідорки, у мене вони ось такі дрібні коктейльні, і їх також потрібно розрізати навпіл. Я беру відповідного розміру яйця та помідори. Тоді візуально салат буде мати ось такий гарний апетитний вигляд. Тож розрізаємо потрібну кількість на половинки і хаотично ось так поміж тунець та яйця викладаємо наші помідорки зверху на салат. Бачимо, ось такий зараз він у нас виглядає. Досить апетитний, насичений та багатий на смак. Тепер нам потрібно зробити заправку. Для цього у зручній глибокій посудині з'єднуємо олію. Використовуйте будь-яку соняшникову олійку, у мене сьогодні кунжутна. Додаємо приблизно чотири-п'ять столових ложок. Все залежить від об'єму вашого салату. І беремо цитрус. Сьогодні у мене апельсин. Ви можете використати лимон. Ось так злегка розкатуємо його до поверхні і вставляємо ось такий розприскувач для соку. Можна звичайним способом долонею витиснути. Тож додаємо сюди приблизно три-чотири столові ложки апельсинового соку.
Усе гарно виделкою збовтуємо і будемо зверху додавати до салату. Роблю я це за допомогою чайної ложки, щоб максимально рівномірно розподілити нашу заправку по поверхні усього салату. Скажу, що додавши лимон, ви матимете такий трішечки гостріший смак, додавши апельсин, трішки солодкуватий, що мені додає досить оригінального смаку. Тож, додавши заправку, зараз зверху ми додаємо насіння. У мене мікс насіння, тобто туди входить і льон, і насіння, і гарбуз, і трішки солимо. Бачимо, ось такий неймовірно яскравий, апетитний, дуже смачний та святковий салат у нас з вами виходить. При тому він дуже та дуже ситний. Тож, друзі, обов'язково зберігайте собі даний рецепт, адже я впевнена, такий салат точно сподобається як вам, так і вашим гостям, і точно стане окрасою вашого святкового столу. Ну і, звичайно ж, глянемо ближче. Бачимо гарний соковитий шматок тунця, соковитий салат та шматочок помідору у гарній ось такій соковитій заправці. Це дуже та дуже смачно. І, звичайно ж, сюди ще входить яєчко. Дуже ситно, апетитно та дуже гарна комбінація смаку. Тож, друзі, повторюся, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, а також не забувайте підписуватись на мій канал, натискати на дзвіночок, щоб не пропускати нові рецепти, та залишати свої коментарі. А я вам нагадую, зберігайте собі даний рецепт, готуйте, смакуйте, тіште себе, своїх близьких та гостей. Тож, друзі, бажаю вам, як завжди, усього найкращого, смачного, готуйте, смакуйте та до зустрічі!